В будинку апостолівської райдержадміністрації двадцять п'ятого вересня засіданням чергової колегії було піднято дуже важливе питання про пенсійні нарахування. Про всі зміни, що стосуються пенсійних нарахувань, дивіться далі. двадцять п'ятого вересня відбулось чергове засідання колегії, на розгляд якої було винесено одне питання – про роботу управління Пенсійного фонду України в Апостолівському районі, в частності призначення проведення перерахунків та виплати пенсій відносно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. З цього питання доповіла Горбатенко Лариса Петрівна, начальник управління Пенсійного фонду України в Апостолівському районі. Вона зазначила, що з усіх джерел фінансування до бюджету пенсійного фонду надійшло дев'яносто п'ять мільйонів сімдесят чотири і шість тисячі гривень. Те, що затверджено кошторисом правління, складає три мільйони дев'ятсот сорок сім і три тисячі гривень або сімдесят дев'ять відсотків до планових призначень. Виконання планових показників з урахуванням єдиного внеску склало п'ятдесят вісім мільйонів чотириста шістдесят одна і шість тисяч гривень або сто один відсоток, і кошти з державного бюджету тридцять чотири мільйони сто п'ятдесят шість і два тисячі гривень. Загальна сума видатків по району, яка складає для виплати пенсій на сьогоднішній день за вісім місяців сто дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят шість і шість тисяч гривень. Середня виплата пенсій складає двадцять п'ять мільйонів гривень по району. Забезпечення нашими коштами з урахуванням єдиного страхового внеску складає тридцять три відсотки. Але дотація головного управління дала в повному обсязі сплатити своєчасно і закрити повністю в термін виплату пенсій.
На сьогоднішній день, е, станом на перше дев'яте в, в управлінні пенсійного фонду перебуває шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім пенсіонерів. Значить, із е, е, такої кількості пенсіонерів тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять чоловік це складає працюючі пенсіонери, а це майже дванадцять відсотків у нас в районі. Е, Середній пенс-, середній розмір нарахованої пенсійної виплати взагалі по району всіх складає тисячу чотириста тридцять дев'ять гривень і дев'яносто вісім копійок. А якщо до початку року віднести, то на шістнадцять гривень тридцять шість копійок це, м, збільшилась виплата. Протягом звітного періоду за вісім місяців зроблено дев'ятсот двадцять перерахунків, із них двісті тридцять вісім по статті сорок другій. Якщо аналіз пенсійних виплат розкласти повністю, е, із сумами, м, до прожиткового мінімуму і, е, вище, значить, ми можемо зробити таку статистику. сто сімдесят одна особа у нас отримує нижче прожиткового мінімуму. Е, вище прожиткового мінімуму отримують вісім, е, м, пенсію в розмірі прожиткового мінімуму отримують вісімсот дев'яносто одна особа, а це п'ять відсотків. І вище прожиткового мінімуму отримують у нас п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять шість пенсіонерів.
Щодо структури одержувачів пенсій, то ми можемо зауважити, що основна кількість – це пенсіонерів шістнадцять тисяч шістсот, вони отримують пенсію по закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування. В управлінні на жорсткому контролі знаходиться своєчасність відпрацювання <clears throat> всіх пенсійних справ, а саме не допускати порушення, яке дає по законодавству десять день, десять днів для нарахування призначення або відмови в призначенні пенсії. На особливому контролі проводиться робота із відділом Державної виконавчої служби щодо визначення розміру відрахувань з пенсій на підставі одержаних нами документів від державного виконавця згідно з єдиним порядком оформлення відповідних постанов. За вісім місяців проведено двісті п'ятдесят вісім зустрічних перевірок, в тому числі сто дев'яносто сім – це щодо достовірності видачі довідок і шістдесят одна щодо підтвердження факту роботи. Значить, це такі зустрічні перевірки проводимо тим пенсіонерам, які подають нам довідки до, на призначення пенсії. Управлінням відпрацьовуються списки працюючих пенсіонерів. І за вісім місяців було відпрацьовано сімдесят дві пенсійних справи, значить, і виявлено переплат понад тридцять тисяч гривень. Основна помилка таких переплат складає про те, що не своєчасно пенсіонери повідомляють про вступ на роботу.
Як так сталося, що за період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років виявлено достатньо переплат по пенсійному призначенню? Люди надають недостовірні довідки, і через це одні отримують більше необхідного, а інші недоотримують свого. Саме це і стало основною проблемою, яку було винесено на розгляд колегії. Рішення було прийнято наступне.
Рекомендувати управління Пенсійного фонду України в Апостолівському районі. Перше. Забезпечити безумовне додержання вимог і встановити жорсткий контроль за додержанням законодавства щодо порядку і строків проведення призначення або перерахунку і виплати пенсії. Друге. Продовжити низку заходів щодо контролю перевірок достовірності документів, які подаються для призначення і перерахунку пенсії. Наступне. Забезпечити повноту та коректність інформації в електронній базі даних програмного забезпечення. Інше. Надавати принципову оцінку роботі кожного спеціаліста, з вини якого виникають порушення пенсійного законодавства, та застосовувати заходи дисциплінарного та матеріального впливу. П'яте. Підвищити рівень проведення технічного навчання спеціалістів відділів призначення та перерахунку пенсій і відділів обслуговування громадян з питань застосування норм пенсійного законодавства. Шосте. Вжити заходи щодо повного виключення помилок при новому призначенні пенсій шляхом проведення перехресних перевірок між спеціалістами відділу. Сьоме. Тримати на особистому контролі своєчасну виплату пенсій особам, які прибули до Апостолівського району з окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції.
Восьме. Здійснювати постійний контроль за дотриманням вимог закону України про звернення громадян. Дев'яте. Продовжити систематичне проведення особистих прийомів громадян та виїзних прийомів за місцем проживання громадян на підприємствах, установах, організаціях. Особливу увагу приділяти інвалідам Великої Вітчизняної війни, особам з обмеженими фізичними можливостями, інвалідами зору, позору, особам, які виповнилось вісімдесят і більше років. Управлінню соціального захисту населення райдержадміністрації рекомендувати продовжити проведення спільних виїзних прийомів громадян для надання повної і всебічної консультативної допомоги мешканцям району.
Проект було узгоджено та прийнято одноголосно.